Доброго ранку, чи вже доброго дня, скоріше. А, дійсно, вчора, власне, був останній день на подання правок. Правки подані, правки подані від робочої групи, яка їх напрацьовувала протягом останніх двох тижнів. Крім того, ми маємо правки від народного депутата Миколи Томенко, він їх подав двадцять шостого числа. Також вчора ще було зареєстровано кілька правок від Оксани Сироїдної, я не виключаю, що ще можуть бути якісь правки, власне, комітет їх має звести і, очевидно, вже на наступному тижні комітет свободи слова інформаційної політики буде розглядати всю цю таблицю. А коли ми готували правки, ми стикнулися, власне, з проблемою, перша проблема – це регламент Верховної Ради. Відповідно, не всі положення, які можна і хотілося поправити, ми це змогли зробити, тому що є досить жорсткі обмеження. Якщо змінена лише частину, значить можна вносити зміни лише в цю частину. Відповідно, в законі будуть деякі ляпи, вони не суттєві, не шкідливі, ну, але просто з точки зору чистоти проєкту, на жаль, вони залишаються.
Про що, Ігоре?
А?
Про що ти?
Про що? Ну, наприклад, у нас залишається положення щодо безоплатного відчуження майна, заборони, хоча у нас, в принципі, є загальна заборона, тобто, ну, є такі більш, більш стилістичні, але дублюючі, да, але через те, що дуже жорсткі вимоги регламенту Верховної Ради, зокрема, через них не пройдуть правки Миколи Томенка, хоча б в частині закону про місцеве самоврядування, і ми так само не змогли їх запропонувати, тому що закон не, не чіпав.
Дублюючи, так? Так.
Закон не чіпався, відповідно, а, ми не можемо поправити те, що ми обговорювали, поправити положення статті двадцять шість сорок три закону про місцеве самоврядування щодо а, призначення і формування, власне, регіональних мовників. Да? Тобто ми говорили як варіант, що ми можемо це передбачити в законі і вже зараз запустити цей процес, щоб ті комунальні ЗМІ, які хочуть працювати за іншими стандартами, вже могли реформуватися. На жаль, цього поки що зробити не можна, тому в нашому законопроекті є доручення щодо розробки таку, окремого проєкту, який Кабмін має, власне, зробити.
Ігоре? Ті правки, які ми вносили до.
А, значить, щодо наших...
Вибач, вибач, я, я хочу уточнити.
А, да.
А, а, останнім разом були внесені правки про а, утворення редакційних рад в місцевих Т Р К.
Да. Я зараз до цього дійду.
Чи це можливо?
Це можливо. Ці якраз правки залишаються, з цим все нормально. Отже, у нас є група правок, які стосуються, скажімо, врахування побажання наших опонентів, Миколи Томенка і решту, хто боїться, що буде приватизація, хто хоче, щоб взагалі нічого не змінювалося. Але тим не менш ми намагалися врахувати інтереси регіонів, і в нашому проєкті є перше. Це, я вже говорив про це минулого разу, у нас є регіональні частоти, тобто ми зберігаємо регіональне мовлення, цифрове мовлення.
А плюс у нас переходять частоти як спадок від всіх телекомпаній і радіокомпаній, тобто так само у нас, в принципі, зберігається весь комплекс мовлення. Друге, те, що нове, те, що з'явилося, це редакційні ради, стаття дев'ятнадцята. Ми уточнили положення щодо редакційних рад. Вона складатиметься, загальна рада ен ес те у складатиметься з п'ятнадцяти членів. З них п'ять членів обирається наглядовою радою ен ес те у, п'ять обирається загальним збором творчого колективу ен ес те у, а також п'ять осіб, що призначаються на конференціях редакційних рад регіональних підрозділів ен ес те у. Тобто ми намагаємося так само в редакційну раду залучити регіони. Яким чином, це вже не предмет закону, це предмет статуту ен ес те у, яким чином будуть відбуватися ротація, зміна цих членів, це, ну і власне самого редакційного статуту так само. Окрім того, ми запроваджуємо...
Ігоре, не та... Ігор, будь ласка, не поспішай. А, друзі мої, я хочу ще раз, от ті, хто в регіонах мене чують, і я сподіваюся, що чуєте, донесуть до своїх. Знов таки, починаємо з самого початку. А, пам'ятаєте ці чутки, які ви, ну, я, ми всі, як мали діти, вигадуємо, потім з ними боремося, потім боїмося чогось наступного. Все це не відбувається. Коли ми тут, вісімнадцята робоча група вже, почали з обговорення того, що а, звідкись ви взяли десять хвилин включення, а решта знищується по регіонах. Ви ж почули той раз, що так не буде, що е, зберігається двадцять чотири години мовлення, і ми витримали, я вам скажу, дуже багато боротьби було проти цього. І в депутатському корпусі, і в серед, скажімо так, демократично налаштованих медіакіл, які кажуть, ви маєте просто все це знищити, а потім почати з нуля. А ми так не зробили. І це зробили ви. Ви пам'ятаєте, ми всі тут обговорювали, як ми маємо мовити. Вдалося зберегти всі двадцять чотири години мовлення на кожному, в кожному регіоні. Більш того, редакційні ради – це теж наші правки. Ви маєте, і, Ігор, тебе теж прошу, і всіх нас, будь ласка, давайте е, починаємо думати по-новому. Немає регіонів і центру. От просто немає. Ми локації можемо обозначити, але це не означає, що ми намагалися інтереси регіонів. Немає інтересів регіонів. Є одна країна. І це спільна справа. Чому я м, трохи а, так неспокійно це кажу? Знов листа, знов до президента, і знов тут така чухня, що я навіть не можу сказати. Ви ж знаєте, що все це неправда. А, я розумію, що це профспілки, але, будь ласка, не кажіть мені, що вони це без вашого відома і так далі. Хочете, я зачитаю, що вони тут пишуть? Те, що ми сто разів вже опровергали, писали, вносили в поправки в законопроекті є, а вони знов пишуть те саме. От навіщо? Ми намагаємось зупинити самі себе. Більш того, я скажу і ще профспілки а, українського рівня. От те саме знов повторюється, і вчора на колегії теж було те саме. А, Увага! Кабмін видає розпорядження скорочення на двадцять відсотків зараз, вже зараз. А ще три відсотки він намагається спустити, щоб ми всі скоротили всі свої компанії. Вибачте, ви справді не розумієте, що ваше спасіння полягає в суспільному, яке перестає залежати від Кабміну. Що це ми і ви будете вирішувати, скільки людей має працювати на компанії. Ви розумієте, що це може бути двадцять відсотків, а може бути три відсотки. Якщо ви доведете, що вам потрібно стільки людей, то ми будемо працювати стільки. Мені не лякають цифри. Нас сім сімсот, да якщо буде потрібно, буде десять. Ну, послухайте, це справа країни, це найбільш розвинуте мовлення буде тут. Я вам, я вам ну, просто гарантую це. За п'ять років вони навіть не зрозуміли, що вони нам дозволили. За п'ять років такої, такої, такого каналу мовлення, що радіо, що телебачення, немає ні в кого. Поки що вони це не доганяють, вони нас не сприймають навіть як конкурентів. За п'ять років вони отямляться, а буде пізно. Якщо ви будете боротися за державну систему, вас будуть тримати на, ну, просто в ніщівному стані, ви це знаєте. А ви знов-таки, з вашого дозволу, це роблять профспілки. Ну, ну зрозумійте, профспілки дуже потрібні, я знаю, щоб наблюдати за нами, щоб ми, директори, не робили дурні. Це правильно. Але коли вони роблять дурню, ну, будь ласка, звертайте на це, працюйте з колективами, пояснюйте їм, як це відбувається все. Все навпаки, я можу зачитати. Окей, поїхали. Ігор, вибач, будь ласка, вибач ще.
Ну, я зроблю, напевно, теж все ж таки ліри-, е, філософсько-ліричний відступ.
Давай.
А я хочу нагадати історію двох законопроєктів суспільного мовлення. дев'яносто сьомий рік з'являється закон, який, власне, був сімнадцять років мертвим, тому що був, мав бути ухвалений ще один закон, який не був ухвалений, тому що Кучмі це було невигідно. дві тисячі п'ятий рік законопроект на другому читанні завалюється в парламенті і навіть не відправляється на друге читання, тому що це було невигідно певним фракціям групи. Власне, я знаю достеменно від депутатів, що була дана вказівка не голосувати. А скажіть, будь ласка, давайте згадаємо, а що відбулося після цих дат, після дев'яносто сьомого, після дев'яносто п'ятого, хто у нас прийшов в країні до влади? Що у нас взагалі відбувається зараз в країні? Ми хочемо повторити знову, ми хочемо втратити країну, в принципі? От в мене є величезне питання. Знаєте, от роль державного телебачення найкраще показала в Польщі в тридцять дев'ятому році. Перші дні, коли німці атакували, ну, починаючи з Гданська і на решті напрямків, знаєте, що писали державні газети? Що поляки перемагають. І це відомий історичний факт. І коли вже під Варшавою були війська окупантів, тоді вже зрозуміло, що, власне, країни немає, і тоді почалася паніка. Я думаю, що ми не хочемо цього. І в нинішній ситуації завдання якраз створення суспільного – це не просто переформатувати величезну державну махіну, звільнити, а якесь майно там продати чи решта. Наше завдання зараз всіх нас, кожного громадянина, врятувати країну, зшити країну і протистояти, власне, новому виклику, який є в Європі, рашизму, да, який можна назвати. Тобто ми маємо новий вид нацизму, який пропагує зверхність однієї нації, який заперечує, в принципі, наше існування.
І тому, коли ми починаємо торгуватися, хто куди піде, мені, чесно кажучи, сумно і смішно, тому що ми починаємо, знаєте, це як зграя хом'ячків, які борються за корм, а над ними стоїть кіт і думає, кого з'їсти першим. Ну, от приблизно так. Тому, власне, повертаючись до нинішньої філософії, ми намагаємося все ж таки знайти компроміс. І мені дуже шкода, що за всі ці робочі групи, які були досить активними, були доста-, приходили депутати різні, були нові, яких ми не бачили, пропонували якісь свої ідеї, застереження, деякі ми враховували, деякі ми не могли врахувати, тому що, ну, або регламент, або просто ламає логіку. Але ми, ми намагаємося йти конструктивно. Я не розумію, чому главний, головний, власне, наш противник Микола Томенко не знайшов часу прийти на жодну, хоча б навіть фінальну робочу групу і, і висловити свої пропозиції, зауваження. При тому, що ми, в принципі, намагалися його почути і врахувати його пропозиції в законопроекті, наскільки це можливо, наскільки це не ламає закон. Тому, коли починаються чутки, коли починається пропозиція щось десь залишити, давайте все ж таки згадувати, для чого ми це робимо. Ми це не робимо не для Зураба Аласанії, не для вас, тому що вас, так само, як і Зураба, завтра може не бути. Це не приватні компанії, це державні компанії, поки що, в яких так само можуть легко поміняти все керівництво, і завтра тут буде стояти, не знаю, той же правий сектор, або, або навпаки комуніст, або ще хтось. Ми зараз займаємося тим, що належить суспільству, уже належить, в принципі. Держава – це делеговані повноваження суспільства задля забезпечення, власне, функціонування цього суспільства, а не вирішування питання, де, що і як.
А давай я тепер по листу.
А?
Ну, давай я по листу, по конкретиці. От давайте по всіх шість пунктів. Хоч, от, хочете? Давайте, поїхали. Ми занепокоєні. Це ті, хто в регіонах. Занепокоєні, я потім почитаю, хто. Перше, непрозорим і наразі незаконним шляхом, який пропонується перетворити усіх державних мовників в одне акціонерне товариство. Непрозорим? Ви знаєте, що всі ви тут – це масонська ложа. Включно з вами. Ви всі таєм, таємно це робите, нікому нікому нічого не кажете, ви тут закрилися, і ви всі, я не знаю хто. Ви всі, ну, напевно, мабуть, не знаю, кримінал якийсь.
І закон незаконний, власне.
Ну, незаконні всі, та. От всі, хто тут сидить, і всі, хто мене слухає там в регіонах. От це все про вас. Це ви непрозорі. Наступне. Неминучу ліквідацію регіональних державних мовників. Ще раз сказати вам, ну ще раз, жоден з них не знищується. А, зменшення обсягів їх мовлення. Ще раз скажу, двадцять чотири години, все, що ви маєте, воно залишається таким. Ну навіщо так брехати? Це просто відверта брехня. Фактично позбавить місцевої громади і людей права голосу. Згорне в інформаційному просторі широку кампанію ідеї національної єдності і патріотизму, зрештою призведе до інформаційного вакууму на місцях, адже приватні телерадіокомпанії не цікавлять теми, на яких не можна заробити.
Як це розцінювати? Ну як? Хто де звертає щось? От скажіть. Згортає, звертає, я не знаю, ну, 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 немає слів про, ну, відверта брехня, і вона роз-, поширюється кожного разу. Сьомий лист вже, сьомий. То я починаю думати, що ви щось дуже ховаєте на місцях. Що ви хочете приховати, скажіть? Що і хто хоче приховати? Воно дійде до того. Країна змінилася, якщо ви не помітили цього. І до того дійде. То якщо ви точно маєте щось приховувати, а, краще зараз просто тікайте. Бо якщо не ми прийдемо туди, то туди, як і сказав Ігор, прийде правий сектор або лівий сектор, або ще хтось. І тоді доберуться до всіх. І це буде правильно. То дозвольте самі собі провести інвентаризацію, яку планує Держком, і почати з нуля. З нуля. Так було і в цій компанії. Ті, хто робили ті справи, які тут були, одразу було сказано, ви або йдіть, або ми займемося вашим, ну, тим, що ви робили. Ви не повірите, більшість пішла. От тому, що я не чіпав. Все, що було зроблено, це було зроблено. Це не моя справа. Якщо хочуть там а, органи, вони за-, за-, зацікавляться. Це не моя справа. Ми будуємо, ми не руйнуємо. Те саме буде і на місцях, повірте. А, відкликанням частот, третє, третє тут, відкликанням частот регіональних каналів вочевидь з метою їх подальшого перерозподілу, а фактично перепродажу олігархів. Такий крок в час інформаційної війни суспільство не зрозуміє. Ви ще про суспільство ми всі кажемо, так? Ще раз можемо прочитати в законі, що там написано. І в Національну раду теж звернутися. Національну раду з питань телебачення та радіомовлення. Що ми запланували про частоти? Всі до одної, от до одної, кожна залишається там, де вона є. А як, якою мовою це ще казати? І скільки разів це можна повторювати? Чому ви не доводите це, всі ці документи? Ви ж кожного разу отримаєте протоколи наших засідань. Ну, а чому ви не доводите туди до колективу? До профспілок, наприклад. Наступне. Неминучою і доки прихованою приватизацією поки що державних медіаресурсів, будівель та земельних ділянок. Адже вся інформація про майно О Д Т Р К вже зібрана в Н Т К У, і звідти вже лунають пропозиції віддати в Київ певне працююче і раритетне обладнання. От мені здуріти з вас. Вся ця інформація постійно є в Держкомі. Він збирає і працює. Відкрито. Степанова Наталія знов вам доведе зараз, про що йдеться. Це аудит. Це те, того, чого ми боїмося, да? Це те. І, знаєте, я знов-таки не хочу поглиблюватися. Те, що ми вже знаємо про те, що відбувається з майном на місцях, це вже трохи жахає. Чи не це ви хочете приховати? П'яте. Масовим звільненням працівників О Д Т Р К, членів профспіл... профспілки, яким останнім часом погрожують нам активні рушії реформи. Хто? Ну скажіть мені, будь ласка, хто погрожує? І чим погрожує? От щойно казали про скорочення. Кабмін, не ми.
Ну і абсолютним ігноруванням нашої пропозиції щодо створення на частотах нинішніх О Д Т Р К суспільних мовників територіальних громад, як це зроблено в Польщі та Німеччині. Ви хоча б цікавились, як там зроблено? Ну, хоча б одного разу ви там цікавились, що там про... Окей. Облишимо емоції, продовжимо просто працю на робочій групі по цих пропозиціях, що ми були і не врахували. Давай скажи, як ми їх не врахували.
Значить так, е, да, що, що нас...
Ми зупинилися, вибач, на редакційних радах.
Ми редакційні ради, да. Тобто ми ще створюємо редакційні ради е, в регіональних підрозділів, е, так само для того, щоб локальні питання, дотримання журналістами етики і стандартів можна розглядати, власне, на місці. Якщо буде щось уже дуже верх кричуще, тоді можна буде, власне, передавати це на розгляд загальної редакційної ради. Але очевидно, що ну, це буде більш ефективно, більш нормально, якщо будуть якісь дрібні речі, які можна вирішити на місцях. Тобто не треба все агрегувати в одному місці.
Я просто я хочу, хочу попросити, це важко буде, я розумію. П'ять людей, ви маєте мати цю редакційну раду, ви маєте її обрати.
Шість.
П'ять, ну шість, да, шість, зараз шість, ви маєте делегувати.
Шість, шість.
Я розумію, що ну, двадцять три, ну навіть більше буде підрозділів, але маємо якось ротувати. Це, ну, ви маєте придумати, як це робити, хлопці, на місцях. В якої черзі, хто, хто з вас буде. Я знов-таки не сподіваюся, що ви кожного разу будете надсилати сюди людей. Ми можемо це робити, як і зараз, в скайп, в скайп-режимі, але це дуже важливо, щоб не те, щоб голос регіонів мав бути почав. Ні, не тому. Я просто на вас маю покладатися. Будь ласка, не підходьте до редакційних рад як до чогось такого просто, ну, формального. Ви маєте зробити, ну, справжніх людей там, ну, щоб, які мають приймати рішення і мають досвід, і мають, ну, все це, щоб ми знаходили спільне рішення. Як тут, в робочих групах. Я справді вас слухаю, ви ж це знаєте, ви слухаєте мене, я слухаю вас. І кожна пропозиція, вона має бути розглянута. Так і там. Там мають бути класні люди. Ну, дуже прошу вас. Продовжуй.
Далі, власне, ми поправили, дуже, дуже, власне, були великі дискусії щодо формування наглядової ради, тому що є маса моделей, як це зробити, але так само є маса застережень законодавства, які це не дозволяють робити. Ми повернулися до формули, яка є зараз за єдиним додатком. Тобто у нас зараз звучить, що до наглядової ради входять по одному представнику від депутатських фракцій груп та дев'ять членів від громадських об'єднань і асоціацій, основним видом діяльності яких і далі по тексту, тобто освіта, наука, нацменшини і так далі. Але ми заводимо ще формулу ікс плюс один. Тобто, якщо раптом станеться так, що в Верховній Раді фракцій груп буде дванадцять, значить від громадськості буде дельта плюс один добиратися. Тобто, значить, від громадськості буде тринадцять всього членів. Таким чином, ми намагаємося врахувати рекомендації Ради Європи, експертів Ради Європи, які говорять про те, що в Україні дуже важливо зробити наглядову раду таким чином, що вона була все ж таки представлена більше від громадськості, ніж від політики. Хоча, знову ж таки, е, да.
Вибач, Ігоре. Да. Да, зараз. Там є... Дам давай, Роман.
Так, я просто, Ігоре, відразу виникає питання дієздатності цього органу. Ну, ми ж, він, воно ж не може розбухати. Воно має бути, ви розумієте, ключовий момент, пов'язаний з наглядовою радою, це його дієздатність.
Ну, він...
Тому що люди хворіють, вмирають, я перепрошую. Якщо ми його зробимо таким розпухшим, він нікому не буде потрібен. Він має щось робити, він має стежити за тим, як працює національний мовник.
Слушне зауваження, але, скажімо, в Раді теж є ліміт, ми прораховували, тобто максимум наглядова рада може бути двадцять, скільки? двадцять вісім, да, членів? Чи двадцять, двадцять дев'ять членів, це максимальний ліміт. В принципі, якщо згадати п'ятнадцять, п'ятий рік, то тоді якраз пропонувалось п'ятнадцять на п'ятнадцять. Я просто нагадаю екскурс в історію.
А я ще додам, що там...
Але я думаю, що реально це скоріше виняток, тобто зараз ми маємо дев'ять на вісім, це абсолютно нормальний формат і навряд чи він буде більше.
Угу.
Ну, тобто це вже питання ефективності самого парламенту. Якщо там буде більше, буде п'ятнадцять фракцій груп, вибачте, це буде балаган там уже. І це буде вже скоріше, знаєте, як в тому анекдоті, вам що жалко триста злотих на розпад С Р С Р, да?
Да. Ну, але ж ми теж, там, там теж є проблеми, вони приховані, вони на нам не, ми не можемо їх побачити, але, наприклад, я дуже співчуваю Національній раді, бо якщо раптом виникає десять чи дванадцять, там, скільки членів в Верховній Раді, як, так, а тоді що має робити Національна рада з тими дев'ятьма? Хто має бути додатковий член?
Добірці.
Добірці, от хто?
Це записано в законі, ми це прописали, цю процедуру, тобто, по суті, будуть громадські організації робитися ще одна конференція.
Тут просто...
В альтернативних
Ну, розумієте, дев'ять організацій збирають одну конференцію і мають видвинути шість кого.
В альтернативних правках, які зареєстровані в парламенті, наскільки мені відомо, пропонується провести одну конференцію, щоб так само не влаштовувати це дев'ять зборів.
Це буде просто дурня. Ну. Угу. Дев'ять зборів там, да, да, да.
Да. Тобто це вже на розсуд парламенту, але принаймні у нас є дві концепції, і та, і та має свої позитиви і негативи, але думаю, що краще все ж таки мати два варіанти, ніж один, особливо в такому складному питанні.
Це правда, Роману, ще додам, що є речі, які від нас абсолютно не залежать, і ми не можемо навіть впливати, бо, ну, нібито це справа парламенту і тих організацій, які в ньому. Ми тільки можемо спостерігати, як для нас роблять на наглядову раду. І, і ну, на жаль, все. Чи буде вона дієва, це правда питання. Я, ну...
Щодо реклами, ми, власне, зберігаємо перехідний період і обмеження по алкоголю за винятком міжнародних чемпіонатів, власне, між, ну, світових чемпіонатів, да, тобто європейський футбольний чемпіонат, а, а, так само е, Федерація.
Треба пояснити, це ми попросили, тому що, ну, ви розумієте, чемпіонат світу в вісімнадцятому році є, і в двадцять другому році це футбольні чемпіонати світу, і, ну, без них залишати країну теж якось не дуже гарно. Але там є оцей Карлсберг, який постійно в них є головним спонсором. Ми навіть технічно не зможемо вирізати. Вони просто будуть це робити. А це буде означати, що ми порушуємо закон. Тоді Ігор вніс туди конкретний Там організації
Конкретний перелік з трьох, власне, зобов'язань, тобто, я думаю, цього буде достатньо.
І Б Ю, там, там є FIFA, там є УЄФА і Олімпійський комітет, наскільки я пам'ятаю.
І бі ю, FIFA, і УЄФА, да, да. Ну, і бу-, був спір, насправді була і дуже цікаве теж зауваження, яке, о, вже, на жаль, просто немає часу навіть попрацювати.
За бокс теж думали.
А з того, що слід було б зв'язатися з Е Б Ю і все ж таки ще раз перевірити, чи мож-, мають вони можливість суто технічно в якихось країнах показувати або не показувати цей логотип.
Ми задали це питання на І Б Ю, вони відповідають, але поки що не готові, Ігор.
Угу.
Ми покладемо як...
Ну, тобто, і, в принципі, е, проблема може бути знята, якщо вони самі у себе на місці формують список країн, де є запр-, заборона повна алкоголю і, і, ну, і тютюну, тютюн, в принципі, вже багато де заборонений, алкоголь ні. Але якщо вони самі там можуть обмежити, то, в принципі, у нас ця проблема відпадає, і вони просто на Україну не будуть транслювати оцей логотип. Але
Так, але попередня відповідь, знаєш, яка була? <laughs> Ви святіші за Папи Римського, бо в нас такого тут немає, запретів таких немає, заборон на алкоголь. Ну, правда. Україна намагається бути <laughs> впереди. Такий е, європейський неоромантизм це називається, і ми, ми упереджаємо Європу навіть в цьому.
Ну, тобто, по-, я, в принципі, до того, що якщо, е, будуть, все ж таки є така можливість, це вже ми зможемо або вправками в закон про рекламу, який так чи інакше буде правитись, і теж Микола Томенко мав намір свого часу нову редакцію ухвалювати. Тобто, я думаю, що це вже може просто іншим законом буде поправлено і в нашому законі. Тобто нам зараз головне показати, що ми не прагнемо до такого свавільного показу, ми ставимо собі певні, добровільно ставимо обмеження, якщо будуть більш серйозні обмеження, вони так чи інакше внесуться в цей закон.
Угу.
А, ну і більше редакційно ми так само пропонували, е, в перехідні положення, е, вносити уточнення щодо, е, щодо ультракоротких хвиль, я вже говорив. І так само, е, щодо, знову ж таки, проведення інвентаризації, це було наполягання народних депутатів, що була прямо фраза про інвентаризацію, ми це додали в перехідні положення.
І ще додам, що заборона приватизації винесена вперше. Чому ти не сказала, я не знаю. Вперше, е, першу статтю винесена окремо заборона приватизації всього, і, і взагалі, і акцій, і майна, і все таке інше.
Угу. Да. Хоча, знову ж таки, скажу, що є альтернативна думка, що ми таким чином намагаємося бути крутішими, е, навіть за Укрзалізницею, де дозвіл надає Верховна Рада, і, в принципі, я не виключаю, що може бути поправка від депутатів, що все ж таки дозвіл на приватизацію буде надаватися на рівні, скажімо, то.
Була така поправка від Андрія Шевченка, але вона була відхилена на комітеті, бо сказали...
Ну, але це вони поки що попередні в робочій групі, ніхто не заважає їм зареєструвати це через будь-якого депутата і все ж таки ту поправку внести.
Ну так, це вірно.
Тобто, ну, вважається, що ми навіть найбільш жорсткі в країні встановлюємо обмеження, навіть жорсткіші, ніж Укрзалізниця, щодо якої теж був особливий порядок, е, прив-, ну, власне, е, при-, перетворення.
Угу. Угу.
А...
Я що забув ще додати до редакційних рад, чому вона так важлива, що статут ен ес те у а, затверджує наглядова рада з подання редакційних рад. От в чому я прошу туди нормальних людей, розумних, щоб вони, ми могли написати статут. Бо в статуті а, на, на, зараз в законі прописано те, що має бути в статуті. Це теж правки.
Якщо можна, Ігоре, одне запитаннячко невеличке з приводу редакційних рад в регіонах.
Угу.
Я хотів би все-таки усвідомити, зрозуміти, я думаю, що колеги теж докладніше про це хотіли б почути.
Угу.
Тобто принцип їх формування зрозумілий, як вони будуть взаємодіяти з редакційною радою в київському офісі, назвемо це так.
Ну, перше, я сказав, що ці редакційні ради мають висувати, ну це вже питання не закону, це питання під закон. Ну, власне, або статутів, або під статуту ен ес те у, або редакційного статуту. І думаю, що тут все ж таки має бути вже голос більше всіх вирішити, тобто має бути колегіальне рішення, на скільки років висувається, яка ротація і так, і так далі.
Ігор, вибач, це точно питання не до Ігоря.
Тобто це не предмет закону.
Це не до Ігоря питання.
Ми в законі закладаємо виключно те, що така, таке явище є, що вони, е, от скільки нас регіонів буде представляти, вони делегують п'ять представників в загальну раду, тобто є у нас зв'язок, е, власне, ну, локальне, локальний і загальнонаціональний є зв'язок.
Це... Угу.
Е, і, ну, і має бути ротація, але знову ж таки ми проговорили це питання, вирішили, що це не предмет закону, це предмет е, того, як ми, ну, як буде зручно, як, як вирішимо, знову ж таки, це і формат роботи, чи це виключно засідання, чи це може бути дистанційно, і так далі.
Mm.
Це, це все механіка, яка, ну, абсолютно в робочому режимі може бути напрацьована,
І тут вона, да, вибачте, вона не стосується законодавства ніяк, і депутатів теж. Це, це вже наше, наша незалежність.
ну, не закону, да.
Це ми маємо вирішити, як вони будуть працювати.
Внутрішня кухня, да.
І їх функціональність, і їх неформальність – це наша справа. Знов таки, якщо ви будете ухилятися, то всі рішення хтось має приймати, щоб воно працювало просто. Якщо ви не хочете це робити, все одно рішення будуть прийматися. Але ми всі за, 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 зацікавлені в тому, щоб воно працювало. То, будь ласка, ще раз, там мають бути нормальні люди, розвинуті. Ми будемо перевіряти по всій країні, щоб ви не втулили туди аби кого, наприклад, просто профсоюзи формально втулили, і ми там, нібито ми там приймаємо участь. Не так. Це буде абсолютно робочий орган. Має бути. Отаке. Дякую.
Редакційна рада – це, власне, журналісти, це редактори з хорошим репутацією, з хорошим досвідом, які можуть визначати достатньо багато складних питань.
Авторитетом, так, так.
Да? Ну, на-, згадайте класичний статут, да, який є редакційний бі бі сі, в якому прописано, як висвітлювати дітей, як висвітлювати військові конфлікти, як висвітлювати зло-, злочинців там, і так далі.
Ну, стандарти.
Тобто, і всі ці питання, тобто оці люди, які мають бути в редакційних радах, вони мають на цьому розумітися і, і виносити, власне, ну, не тільки там санкції, а, напевно, і певні рекомендації для того, яким чином поводитися в певній ситуації. Тому що є багато ситуацій, які законом не пропишеш. Ну, неможливо все прописати законом.
Ну і ви маєте знати і пам'ятати, що ця редакційна рада буде мати Повноваження по всій країні. Ніхто з нас ніде не спрячеться. І приїдемо до кожного, і дістанемо до кожного, і ви, ну, ми всі маємо забути про те, що ми, наприклад, співпрацюємо з владою на місцях таким чином, як, як ми звикли всі ці десятиріччя. От таким чином такого не буде. Ви не думайте, що хто з нас десь спрячеться, бо віднині й надалі це одне суспільне. Кожна ваша промашка або наша промашка, щось не те зробили, буде знати вся країна. А, тому наглядова рада – це одне, а редакційна рада – це інше. От це наш справжній цензор по стандартах журналістики і по, по хабарях, по чому завгодно. От по, по всьому вона буде. От така вона має бути. Ще.
Ну, власне, основні правки все, біль- решта це є вже дрібні, е, більш редакційні правки, але